Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні в нас тема відео «Коли і як правильно прищіпувати верхівки помідорів». Для максимального врожаю важливо не тільки правильно поливати помідорки, проводити підгодівлі, проводити інші різні профілактичні заходи, а і правильно обрізати листочки помідорів, пасинкувати правильно і проводити іменно обрізку. Обрізка томатів – обов'язкова процедура для всіх городників, які намагаються збільшити урожайність. Якість томатних плодів і швидкість їх дозрівання залежить від того, наскільки правильно і в які терміни було проведено саме прищіпування помідорів. Прищіпувати помідори – це значить видалити точки зростання на стеблі. Прищіпка прискорює внутрішні процеси, наближаючи дозрівання на півтора-дві неділі раніше природного терміну та виступає засобом гальмування росту і перенаправляє основні сили на формування овочів. Але перед прищіпуванням верхівки необхідно провести саме обрізку листя. Якщо ви звернете увагу і подивитесь ось на всі е, томати, які в нас ростуть, я з вами зараз на грядці високорослих томатів, е, да, мене просили розказати за сорти. Ну, звичайно, ви це всі знаєте. Цей сорт чері, це сорт волове серце, це сорти, ось видно, зараз я підійду, сорти Дебрау. Дебрау у мене рядок жовтих і два рядки розових. Звичайно, є низькоросліші томати, може на слідуюче відео я вам покажу. А сьогодні ми хочемо зупинитися на даній темі і, можливо, не кожному цікаві сорти. Багато сортів, які на цій грядці я вам показала. Саме ми звертаємо увагу найбільше, щоб не було нижніх листочків. Чому саме нижніх листочків? Нижні листочки тягнуть з рослини велику кількість поживних сил. Через це верхні частини томату, у тому числі і плоди, можуть недоотримувати необхідні мікроелементи, це саме воду. Через нижні листочки відбувається випаровування великої кількості вологи. Якщо залишити кущики занадто загущеними, то не буде провітрюваності на своїй ділянці і може в результаті спровокуватися інфекція. А інфекція, ви знаєте, що сама погана для наших томатів – це фітофтороз. І вона може іменно бути спровокована, коли кущики доторкаються до землі. Через те ми стараємося на всіх нашій ділянці, щоб кущики до землі, на кущиках листочків, які доторкалися до землі, не було. Потім, слідуюче таке питання, ми розуміємо, що як є листочки на стеблі, то і вони потребують харчування. Коли вже в нас сформувалася кість, така, як вона годиться, така, яка має бути, як заявлена виробником на насінні, то ми вже можемо відрізати нижній листочок. І цим ми заберемо ще одне додаткове харчування у стебла. І перенаправляться ці поживні речовини саме в наливання кісті. То ми можемо спокійно забрати цей листочок. Використовуємо ми завжди садові ножниці, вони гострі, і ми їх використовуємо. Над цим листочком, дивіться, над цією кістю у нас є далі два листочки і знов е, слідуюча грона. То ми е, залишаємо два листочки, а один забираємо. І так ми знову дивимося, над, буде над цією гроною листочок, і під цією гроною листочок, і ми середній також забираємо. Це ми проріджуємо. Мене питали підписники, як це зробити. Ми проріджуємо листочки і даємо можливість, щоб перерозподілити поживні речовини, щоб швидше у нас формувалися нові плоди. Але ми вже бачимо, чим вище ми піднімаємося, тим плоди менші. То ми стараємося, щоб над кожною гроною ще поки було два листочки. Бачите, ось грона, два листочки ми залишаємо. І далі хай вони формуються. А таким чином ми, ось подивіться, як ми прорідили ці листочки. Що головне зрозуміти, якщо ви будете проріджувати свої листочки. На землі листочків не має бути. Якщо грона сформувалась, під гроною листочків не потрібно. А слідуючі грони, які лише формуються, мають бути два листочки. Під кожною гроною має бути два листочки. Лише вона сформувалась грона, ви вже листочки забрали. Тепер ми переходимо до пасинків, адже пасинки також забирають постійно поживні речовини у помідор. Ось ці пасинки, вони постійно відростають. Їх потрібно забирати. Пасинки потрібно забирати десь раз у дві неділі, пройтись і забрати пасинки. Ось дивіться, бачите, він знову виріс цей пасинок, ми його забираємо.
І так ми провіряємо, провіряємо всі пасинки. Але буває, що провіряємо, провіряємо і пропустили. Я десь стояла, бачила, що пропустили. Е, ось, дивіться, який великий вже пасинок пропустили. Ми його раз забираємо. Але ми можемо забирати весь пасинок тоді, коли він має не, не більше, як сім сантиметрів. Коли ж ми пропустили і пасинок виріс більше як сім сантиметрів, ми вже його, ось, наприклад, як ось пасинок, бачите, пропустила, і він вже має, о, скільки. Ми його забираємо у два прийоми. Перший раз забрали, потім е, через пару днів прийшли і другий раз забрали. Через те, що головне правило – зараз не видаляти велику кількість е, листочків і пасинків, через те, що може рослина скинути цвіт, і ми втратимо урожай. Ми хочемо це все зробити для того, щоб урожай у нас збільшився, щоб налялися наші плоди, а ми можемо втратити урожай. Оце е, отаке правило. То які ж правила в нас для проведення обрізки куща? Для обрізки куща ми е, проводимо обрізку куща, і високорослих е, помідор ми маємо залишити не більше шість-вісім кістів. Е, для кожного регіону є свої терміни проведення обрізки куща. Ну, де тепліше, помідори садились раніше. Цього року був непростий період. І зазвичай у мене високорослі помідори, вони вже мають на даний час вже десь до вісьми кістів мають. Ну сьогодні я ось налічую шість-сім кістів, не більше. Тому е, ми будемо робити прищіпування верхівки е, десь у десятих числах серпня. Взагалі е, рекомендовано робити прищіпування верхівки у, саме у відкритому ґрунті за один місяць до стадії повного біологічного дозрівання томатів. Термін настає десь між останніми числами липня, десь на півдні, і середина серпня, десь вже на півночі України. То десь ми в числах десятих серпня будемо робити прищіпування верхівки. Хто ж вирощує помідори у теплиці, то прищіпування проводять пізніше. Причина цьому – це тривалість дозрівання самих овочів. Зазвичай видалення точок зростання томатів у теплиці припадає на вересень-жовтень місяць. І як саме проводиться прищіпування томатів? Ми проводити цю процедуру повинні, потрібно в денний час, зранку десь до вечора, для того, щоб могла ця верхівка, ця ранка загоїтись. Звичайно, якщо прищіпування у вас виходить проводити його вечором, то можна присипати активованим вугіллям потертим або деревним попелом. Ось ми дивимося, у нас томати наростили скільки? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Це сьома, лише такі тверденькі в нас наливаються. От і вже восьма цвіте. Навряд чи тут вже помідорки наші на восьмій кісті, вони вже будуть готові. То ми беремо, відталкуємося від сьомої кісті. Сьома кість наливається, ми лишаємо від неї один листочок, другий. Лишаємо ми бічний пагін, а головне стебло відрізаємо. Оце ми зробили прищіпування. Оце так ми повинні пройти по кожній рослині в той період, в той термін, який вам підходить, і провести прищіпування над кістю, яку ви е, вирішили залишити, лишити два листочки, і якщо це високорослі томати, один пагінчик, паросток. Він собі ще е, пустить е, цей, виросте і зацвіте, і ще там буде кість. Ну вона буде ще лише одна, не буде чого основне стебло. Бо основне стебло може рости, рости до безконечності. Якогось е, року ми для експерименту е, бічне, залишили основне стебло, то воно виросло ще десь півтора метра. Дорогі друзі, мене запитували, як ми робили е, саме, що наші помідорки на сітках. Ну, як ми робили? Ви бачите, що е, по боках у нас вбиті великі желізні колики. Ну вони б'ються не рівно, а під вуглом. Що це дає? Що можна натягнути сітку. Потім е, рядки наші довгі, е, у перериві між рядками ще додатково встановлено е, три опори. І за що того, що бічні е, колики вони йдуть косі, то ми можемо провести натягування. І потім цю сітку прив'язуємо до колика, якщо дерев'яний, так само. І нічого сложного немає, все нормально. Якщо якесь є питання, запитуйте, я навіть не знаю, як розказати. Ширина міжрядь ось десь дев'яносто сантиметрів, помідорка від помідорки посаджена десь сантиметрів сімдесят. І так вони ростуть. Формували ми ось у два стебла, ви бачите, помідори, в основному високорослі помідори я формую два стебла. Більше не залишаю через те, щоб не було загущеності посадок, щоб не було захворювань помідор.
Отак вони і ростуть у нас. Ми кожен рік так робимо, збираємо своє насіння. Оце ось деберау жовті, дуже вони гарні в банці, дуже смачні. Це деберау розові. Урожай ми вже їмо, звичайно. Це ось волове серце, помідорки. Далі помідорки чері. Ну і на верхньому участку у нас низькорослі помідорки. Низькорослі є сорти і бананові ноги, і ну, багато, ренет самі ранні, вже давно ми їх куштуємо. І ну, сортів багато. Питайте, що вас цікавить. Всіда, завжди ми висіваємо різних багато сортів. Що якщо один сорт не, не вродить, то другий вродить, щоб не залишитись без урожаю. Дорогі друзі, все, що по цій темі я вам старалась розповісти. Якщо є питання, запитуйте, я всім даю відповіді. Бажаю вам гарних урожаїв, миру. До побачення, до нових зустрічей!